Я рада вітати вас усіх тут, на прекрасному весіллі Назара та Христини. Знаєте, на нашій планеті Земля живе близько 7 мільярдів людей. Проте тільки вас запросили на це весілля. Тому я вам пропоную відкласти усі справи, усю свою буденність і прекрасно провести час. Я запрошую наших хлопців. Ваші овації. Дайте, дайте крику хлопцям! Але куди наші хлопці втекли? Вертайтесь до нас. Як звати першого дружбу?
Саша.
Саша, ваші оплески для Сашка. Топай, топай, другий дружба. Ти дивись, якого сьогодні маєш конкурента. Сильного, достойного. Не конкурент, це друг, так? Добре. Як звати нашого другого дружбу?
Михайло.
Ваші оплески для Михайла! Хлопці у нас сьогодні справді красиві, але їм не вистачає красивого жіночого доповнення. Тому, друзі, під ваші гучні, гучні оплески, наші дружечки! Всі, всі, всі овації! Як звати першу дружку? Богдана. Ваші оплески для Богданки. Як звати другу дружечку?
Ангеліна.
Ангеліна, ваші овації! Хлопці, як вам ваші сьогоднішні дівчата?
Гарні.
Гарні?
Шикарні.
Шикарні, неймовірні. Давайте по другому колу підтримаємо оплесками наших дружечок та дружбів. Ще, ще, ще гучніше! Прийшов час вам представити справжнього чоловіка, який не словом, а ділом щоденно доводить своїй уже нареченій після сьогоднішнього дня жінці, що він готовий взяти її за долоню та провести по шляху безлімітного жіночого щастя. Друзі, під ваші гучні оплески, наречений Назар! Ще, ще, ще овації! Так, як звати нашого нареченого Я запитувати не буду, думаю, точно всі знають. Проте наш наречений Назар запропонував Христині найцінніше, і це пропозиція руки та серця. Тільки йому вона готова сказати те хвилююче так, і тільки з ним вона готова зустріти ту омріяну старість. Друзі, під ваші гучні оплески найщасливіша жінка на нашому святі, наречена Христина і її хресний татусь. Ваші оплески! Ще, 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 щирі овації для нашої красуні.
Remember those walls I built? Well, baby, they're tumbling down.
Наші наречені сьогодні неймовірно красиві, і сьогодні саме той хвилюючий момент, той хвилюючий день, коли ви готові разом створити сім'ю. Друзі, раз ми з вами зібралися тут, то я пропоную нам стати свідками важливої події. Ми маємо такий колаж. По традиціях знаємо, хто відламує більший кусочок, той, відповідно, виконує головні обов'язки в сім'ї. Я пропоную вам двом подивитися на всіх гостей через цей отвір. Так, тримайте. І дивіться на всіх-всіх гостей, адже, як у народі кажуть, скільки побачили людей, стільки буде у вас дітей. Вже й пошкодували, що так багато гостей запросили, правда? Що ж, наречена дає букетик свій потримати, а ми на рахунок 3, 2, 1 розламуємо! Ваші оплески! Бачимо, що наша Христина сьогодні сильніша. Газдиня, каже Назар, що справжня газдиня. Я пропоную вам макнути свої кусочки у сіль так, щоб насолити одне одному востаннє.
А то насолити сильно не треба.
Не треба солити сильно. Так, Христина макає. А тепер скуштуйте один одного кусочки. Так, Назару сьогодні точно не солодко. Христина йому як насолила, так насолила. А тепер макніть свої кусочки у мед, так, щоб засолодити своє подружнє життя.
А може це нас з'їсти?
Можна. Хто би не мочив? Хто кричав? І погодуйте одне одного цими кусочками. Тут уже солодше, не так солено. А ми підтримаємо оплесками наших наречених. Підтримуємо Назара, якому в житті буде не так солодко.
Я жартую. Батьки, я запрошую вас сюди поближче до нас. Батьки нареченого, батьки нареченої, хресний татусь нареченої також ставайте навпроти. Ваші діти будуть віддавати вам поклін. І перший поклін вони віддають вам за найцінніший подарунок для них, за подароване життя. Поклоняйтесь своїм батькам. Другий поклін за ваші недоспані ночі, за їхнє виховання. Шановні наречені, і віддайте третій поклін своїм батькам так, як ви б хотіли, щоб вам у майбутньому поклонилися ваші прекрасні діти. Сильно, сильно. Дорогі батьки, подяку на весіллі ви прийміть і на довге, щасливе життя діток своїх благословіть. Сльоза щастя по щоці тече. Вони дякують вам за життя, за науку. Поруч із ними завжди батька плече і неймовірно ніжні материнські руки. Можете обійнятися під гучні гучні оплески! Ще, ще, ще гості підтримають оплесками, а наречені обіймають своїх батьків так міцно-міцно, як в тому солодкому дитинстві. Батьки далеко не тікають, ставайте біля своїх дітей, можете тут, біля дружбів дружок. Знаєте, у народі кажуть, що поцілунки – це символ щасливого життя, ну а шампанське – доброго самопочуття. Тому я прошу нашого дружбу, заді нього є пляшечка шампанського, відкрити її. А ми будемо з вами слухати. Якщо вистрілить гучно, то першим у сім'ї Назара та Христі буде хлопчик. Ну а якщо тихенько, то буде ніжна тендітна дівчинка. Давай тихесенько, просять тихенько. Дружба часом ремонтами не займається. Натяжні стелі. Отже. І це дівчинка, ваші оплески! Наповнюйте келихи. Так, саме зараз наші наречені, точніше, батьки наречених будуть пити за щастя у новоспеченій сім'ї, ну а наречені будуть пити не просто так. Хто з наречених першим вип'є з келиху шампанське до дна, той і буде керувати сімейним бюджетом. Назар, калач тобі не піддався, то хоч тут, будь ласка.
Але дружба, дружба так щиро наливає, як собі. Що він так повільно робить? Страшно.
Він взагалі повільний.
Він взагалі по житті повільний?
Що наговорювати на мене?
Ну а що?
Людей зібралися на мене наговорюють.
Так, дружба наповнює келихи. Давайте тоді нареченим одинаково. Ну, майже, майже. Це буде наречений. Отже, повторююсь, батьки п'ють за щастя у новоспеченій сім'ї. Ну а наречені на рахунок 3, 2, 1, до дна, до дна. І пішов, пішов, пішов. Каже, тато нареченого добру тягу має. Я підозрюю, що в тата пішов такий файний легінь. Так, ми помітили, що наречений випив швидше до дна, але маю для тебе вже зразу погану новину. Отже, Назар, пам'ятай, гаманець Христини то її гаманець, а твій гаманець то у вас спільний, сімейний.
Та що жінка робить на роботі, а не
Жінка робить на роботі. Я не думаю, що у вашій сім'ї так буде, правда, Христя? Не буде. Друзі, ваші оплески для наших чарівних наречених та їхніх батьків.